Вітаю вас на календарі п'ятнадцяте червня, День медичного працівника. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора медичного центру «Меднеан», мануального терапевта Андрія Нечая. Вітаю вас!
Доброго дня.
Вітаю вас з професійним святом.
Дякую вам.
Отже, ви очолюєте клініку, яка займається лікуванням захворювань суглобів, хребта, реабілітацією спортивною, реабілітацією опорно-рухового апарату. Ну, я вже розумію, що розмова буде дуже корисною і цікавою. Але перш за все, давайте з'ясуємо з вами, що таке мануальна терапія.
Мануальна терапія – це, якщо дослівно, це лікування руками. Це терапія, це лікування і надання будь-якої допомоги власним рукам. І це самий древній, напевно, метод лікування, який існує від, від самого початку існування самого людства. Тому що тільки колись і руками і могли надавати цю допомогу. Колись це були вивихи, колись це були різні вправлення, колись це були різні травми, різні пошкодження і так далі. Але е, сучасна медицина потребує мануальної терапії, так само, як і вона потребує абсолютно різних нових технологій. Вона потребує нових підходів до тих чи інших захворювань. Чому? Тому що наші захворювання, вони завжди йдуть попереду нашого розвитку і вони завжди йдуть попереду нашої медицини. І галузь мануальної терапії, вона до цього часу лишається досить актуальною і вона є досить необхідною для того, щоб надати людям правильну і якісну іноді допомогу.
Тобто лікування за допомогою мануальної терапії – це лікування руками, правильно я зрозуміла?
Так, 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 це лікування.
Як відбувається цей сеанс лікувальної мануальної терапії?
Це вже залежить все від того, з чим людина звертається за допомогою. Іноді вистачає декілька дотиків для того, щоб людині надати допомогу. Іноді не вистачає одного сеансу, а іноді на те, щоб провести певну реабілітацію, потрібно досить довгий і тривалий час. Тому все залежить просто від тих захворювань, з якими люди звертаються. Опорно-руховий апарат, хребет, суглоби, вони дуже важко підлягають взагалі лікуванню, скажімо так, у сучасних умовах, оскільки хвороби помолодшали. І надавати допомогу додатково ще руками мануальної терапії, воно є досить ефективним. Чому? Тому що тільки мануальною терапією ми забираємо причину захворювання. Симптом сам по собі має зникати. Якщо ми забираємо причину, симптом зникає. Якщо ми впливаємо на симптом, ми не впливаємо, наприклад, медикаментами, різними методами фізіотерапії, відновного лікування. Ми впливаємо на сам симптом, причина все рівно буде давати про себе знати. Тому в лікуванні і реабілітації опорно-рухового апарату мануальна терапія, вона є практично ключовою.
Все залежить тільки від того, наскільки можлива, ну, якість самої мануальної терапії, бо це досить важливо. На початку своєї практики я читав багато літератури по мануальній терапії, але я прочитав одну фразу самого Гіппократа. Фраза була слідучою, що чим вищий професіоналізм лікаря, тим менше шкоди він приносить пацієнту. Не більше користі, а менше шкоди. І від цього практично і залежить парадокс, тому що мануальна терапія – це є ефект на голці.
Парадокс.
Якщо ми надаємо певну допомогу, людина встає і вона оживає, хоч її могли принести на руках. І тим не менше, якщо ми робимо помилку, ця людина вже не встає. Тому що це є мануальна терапія, тому що це є делікатні втручання на хребті, це є делікатні втручання на суглобах, це є делікатні втручання там, де, наприклад, іноді можна це робити тільки під загальним наркозом. І знову ж таки, деякі принципи і прийоми мануальної терапії дають можливість це зробити практично за декілька секунд. Наведу вам банальний приклад. Декілька днів назад до мене дзвонять і кажуть, що дитина впала там десь з дерева і вивихнула собі руку. Приводять до мене дитину. Дитина, звісно, плаче, рука не згинається, рука вивихнута і повернута в другу сторону. Я побачив, я тільки до дитини підійшов, дитина навіть не встигла роз... роззутися. Я лише пощупавши цілі кісточки. І практично я його взяв за руку, легенько поставив кістку на руку і навіть не зрозумів, що сталося. То практично я йому вправив суглоб, да?
І вправили.
Но це ж я йому зробив мануальну терапію. Якщо б я йому би зараз починав розказувати, тебе боліти не буде, буде так, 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 так. Він дуже...
Тобто тут важливо відчуття.
А, без відчуттів мануальну терапію взагалі не варто йти. Чому? Тому що а, мануальну терапію її не треба знати, її не треба вчити, її треба відчувати. Оце якраз і основа того, що мануальна терапія, вона будується і ґрунтується на відчуттях самого фахівця. І чим вищими є ці відчуття, тим краще може бути і сам мануальний терапевт.
Тобто на першому місці відчуття, а лише потім знання і практика.
Так. Так, так. От е, додаткові методи дослідження у нашій медицині це є практично номер один. Но е, мануальщик чи мануальний терапевт, який надає допомогу, для нього додаткові методи дослідження вони не мають бути на першому місці. Вони для нього мають бути тільки для того, щоб він підтвердив певні свої домисли по відношенню до того чи іншого захворювання. В інших випадках е, просто неможливе, ну, скажімо так, надання мануальної терапії, якщо фахівець в чомусь не впевнений. Чому? Тому що зашкодити легко, а перше правило – просто не зашкодити.
Угу.
Тому, не маючи відчуттів, ну, цю, у цю професію краще, в принципі, навіть і, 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 не, і не йти, скажімо так.
Цікаво, цікаво. Е, є така хвороба остеохондроз. Загальновідома, проблема багатьох. Кажуть, що це хвороба сімдесят п'ять відсотків населення всієї планети. Як вона лікується, але, можливо, перш за все, причини її, так?
Ви знаєте, чому сімдесят п'ять відсотків?
Чому?
Навіть по тому, як ви говорите, можливо, ну, це, знову ж таки, це статистичні дані. Але чому так? Тому що практично тих двадцять п'ять відсотків лишається на немовлят і на дітей дошкільного віку. Це ті люди, які, це ті люди, які його зараз не мають.
Правда?
Тобто мова йде про те, що остеохондроз зараз значно помолодшав. Він зараз вже є в дванадцять, чотирнадцять років, в п'ятнадцять, в двадцять років він вже причина а, абсолютно інший спосіб життя.
Яка причина?
Раніше діти бігали в футбол, зараз вони його грають на комп'ютері.
Угу. Так.
Раніше вони їхали на велосипеді, причому один їде, троє за ним біжать, а тепер вони це все роблять, вони зараз їдуть на гарних машинах, але знову ж таки на комп'ютері. Тобто немає руху, а рух – це наше життя. І без нього ми втрачаємо наші функції.
Угу.
Ми, а, от суглоб, певний суглоб, він має мати певний рух. Якщо ми його йому не даємо, він просто втрачає цю функцію.
Угу.
Він втрачає здатність е, до повноцінного руху. І це сприяє ще, крім цього, наш екологічний фактор, наші зовнішні умови середовища, наші стрес-фактори взагалі нашого суспільства двадцять першого століття, вони сприяють появі і помолодшенню даного захворювання. Паралельно з цим розвивається багато вже певних і генетичних передумов для розвитку даних захворювань. Я не кажу, що це захворювання є генетичним і воно передається по спадковості. Але так складається в житті, що е, переважно одні родини хворіють шлунково-кишковими розладами, інші – нирками, треті – серцево-судинними захворюваннями.
Угу. Угу.
Так само є сім'ї, які хворіють опорно-руховим апаратом. І це є, я кажу, що це знову, це є певні генетичні передумови для цього.
Генетично закладено, так? Угу.
Тобто певні умови середовища, життя, буття, харчування, екологічні фактори, вони всі разом впливають на розвиток цього захворювання. І тому сімдесят п'ять відсотків це, я кажу, знову ж таки, це річ відносна. Якщо би не рахувати немовлят, не, не, не рахувати дошкільних дітей, це практично було б сто відсотків.
То це було б сто відсотків.
А, за свою практику, це практично вже шістнадцять років моєї практики, я не бачу людини, в якої би не було зміщень або якихось певних проблем безпосередньо в самому хребті.
Отже, які ваші поради, як попередити остеохондроз, цю хворобу, якою, як за вашими словами, хворіють всі?
Знову ж таки, мануальна терапія, вона використовується не тільки для лікування, вона використовується для профілактики, вона використовується для того, щоб зробити і надати хребту максимальну пластику, щоб відновити його повноцінні функції, для того, щоб звільнити нервові корінці. І навіть на початкових стадіях застосування даного методу лікування дає чудові результати, тому що людина на день, два, на три приходить, і вона потім просто може зникнути по тій причині, що їй вже нема потреби далі звертатися за допомогою. Тобто масаж і мануальна терапія – це теж різні речі.
Тобто масаж ви кожному рекомендуєте?
Масаж – це, можливо, тільки десята, можливо, сота частина тої мануальної терапії.
Угу.
Масаж – це так само лікування руками, але це тільки вплив безпосередньо на м'язи, на м'які тканини, хребта, суглобів, чи спини, чи інших, інших груп м'язів, скажімо так.
Угу.
Да?
Угу.
Мануальна терапія – це є значно глибше поняття. І, ну, Потрібно деколи іноді трохи диференціювати масаж і мануальну терапію, тому що масаж – це є метод мануальної терапії. Так само, як мануальна терапія – це є метод реабілітації.
Угу.
Розумієте, тому а, ці, ці речі, вони, ну, не зовсім сумісні, скажімо так.
Угу.
Масажист не означає мануальний терапевт. Но мануальний терапевт так само не завжди означає, що це масажист.
Угу.
Тому, тому це є абсолютно різні речі.
Потрібно розрізняти, так?
Так, так.
Отже, мануальну терапію з якого віку ви радите практикувати?
Я її практикую практично з новонароджених. У мене найменшими моїми пацієнтами є діти, яким місяць, два, три, які
З якими проблемами найчастіше в такому віці привозять діток?
родовий травматизм. Родовий травматизм. І це та річ, з якою не тільки нам потрібно боротися, це потрібно боротися нашій державі, тому що певне некоректне відношення певних фахівців у цьому, у цьому напрямку веде до інвалідності даних дітей. І якщо не надавати якісну допомогу, вони, в принципі, потім залежні від цієї реабілітації, вони залежні від мануальної терапії. І практично, як ви знаєте, от метод Козявкіна, який, який, яким лікують дітей з Д Ц П, це практично є мануальна терапія. Тобто основою його методу є знову ж таки мануальна терапія.
Угу.
Колись відомий мануальний терапевт Касьян, він практично всю свою методику лікування він теж ґрунтував на мануальній терапії. І в нього були пацієнти на той час практично всього Радянського Союзу. І мені приємно той факт, що я володію цією методикою, що я володію методикою реабілітації, що я володію методикою мануальної терапії хребта, суглобів. Але я знову ж таки, я не всю мануальну терапію я захопив. Мануальна терапія – це знову ж таки настільки широке поняття, що нею можна лікувати внутрішні органи, нею можна впливати на е, різні функції нашого організму. Свої
Натиснувши на потрібну кнопочку, так?
кнопочку, так. Це знову ж таки принцип мануальної терапії. Нехай на тому ж самому місці можна поставити голку, і це вже буде рахуватися голкотерапія, але її основою є та ж мануальна терапія, тому відчуття.
Угу. Угу.
Відчуття для мануальної терапії – це є саме головне.
Угу. Пане Андрію, пацієнтами хірургів та травматологів часто стають люди, які скаржаться на біль у попереку. Як можна цьому зарадити? Що стає причиною, перш за все?
Пацієнтами і хірургів, і травматологів часто стають пацієнти не тільки, які хворіють на поперек, вони, які хворіють на суглоби, які хворіють на захворювання шийного відділу хребта, на захворювання грудного відділу хребта. Не можна говорити про те, що в людини є остеохондроз поперекового відділу хребта, не маючи грудного і шийного. Чому? Тому що от лікарі зробили обстеження. Вони зробили обстеження поперекового відділу хребта. Рентген зробили. Рентген показав остеохондроз. Ну такий же самий остеохондроз, він буде присутній в грудному, він такий же самий буде присутній в шийному відділі. Тому що це є просто процес старіння самого хребта.
Природа наша розпорядилася таким чином, що вона, хребет, це має бути орган, який має захистити спинний мозок, оскільки його функція для нас є надзвичайно важлива. Але сама природа не могла колись передбачити той факт, що сам каркас буде набагато частіше давати збій, ніж сам спинний мозок. І наші умови сучасності, вони сприяють тому, що цей каркас, він починає слабнути. У жінок після сорока років починається остеопороз. Це сприяє тому, що йде вимивання кальцію, і кістки стають хрупкими. І будь-яка неправильна фізична провокація може привести до певних негативних наслідків. Тому в будь-якому випадку потрібно постійно проводити певну профілактику, потрібно надавати собі певну увагу, потрібно себе трошки поважати для того, щоб своє життя і буття воно було веселішим, щоб воно було кращим, щоб воно, щоб ми не залежали від таблеток, щоб ми не залежали від певних препаратів, щоб ми не залежали від певної ситуації. Для цього потрібно певне оздоровлення, санаторно-курортне лікування. Наші люди до цього зараз доходять. Доходять тому, що м- Європа їх вчить, що себе треба поважати, себе треба любити. І тільки завдяки цьому ми бачимо, що періодичне санаторно-курортне лікування, періодична профілактика,
Як часто санаторно-курортне лікування?
а знову ж таки, все залежить від самих захворювань. Тобто, якщо для профілактики раз в рік, раз у два роки цього буде більше, ніж достатньо, скажімо так.
Для профілактики, наприклад. Навряд чи пересічний громадянин може собі дозволити таке.
Як вам
Виділити час і кошти, звичайно.
час у наших на даному етапі це є саме дороге, що в нас є. Іноді нам часу не вистачає на власне здоров'я, бо іноді кажуть, що здоров'я – це важливіше. Час, він самий дорогий. І в нашій клініці ми надаємо максимальну увагу тому, щоб цей час перебування чи реабілітації, чи надання певної допомоги, він був мінімальний. Ми мінімалізуємо перебування кожного із пацієнтів. І цим самим ми також, ну, як би правильно сказати, позитивно впливаємо на той же самий показник часу, який у людини завжди може бути обмежений.
Ну, зазвичай, скільки часу триває цей профілактичний курс?
Профілактичний він може бути і два, і три, і чотири дня. Якщо вже мова йде про певну реабілітацію чи лікування, то так.
Ну, можна собі дозволити. Два-три дні виділити з робочого графіка.
Так. Якщо мова йде про лікування, тоді може бути вже й десять днів, може бути і два тижні, може бути і більше. Особливо, якщо мова йде за е, спінальників, тобто людей з спінальними травмами, це після Д Т П, після падінь з висоти і так далі, їм приділяти увагу треба вже значно більше.
Угу. Ну, звичайно.
Чому? Тому що м, це люди психологічно молоді, вони психологічно енергійні, вони психологічно мали ще повністю будувати своє життя, але вони втратили функцію руху нижніх кінцівок, верхніх за, за рахунок певної травми.
Угу.
І для них е, процес відновлення, він не йде настільки швидко, як би їм хотілося. Але Вони усвідомлюють той факт, що якщо вони не будуть проводити певну реабілітацію, то вони взагалі ніколи рухатися більше не будуть. Тому для них реабілітація це є практично номер один. Наш центр, він у цьому випадку слугує тільки пусковим механізмом. Ми тільки запускаємо цей процес. А люди самі постійно вже мають себе вдосконалювати, з собою працювати для того, щоб вже потім знову ж таки ставати на ноги.
Які процедури пропонуєте вашому медичному центру?
У нашому центрі багато сучасного обладнання, багато сучасних напрямків. І покладатися тільки на одну мануальну терапію ми теж не можемо. Тому що за рахунок того, що з'явилися нові технології, ми прискорюємо час одужання. Раніше на це прийшлося би потратити днів двадцять, скажімо так, для того, щоб людину вивести з якого стану.
Угу.
Зараз у цьому плані набагато простіше, тому що є прилади, якими можна зняти запальний процес, є прилади, якими можна зняти больовий синдром, є прилади, якими можна відновити нервову провідність, є прилади, якими можна комплексно вплинути для покращення, покращення регенерації тканин, для покращення відновлення тканин, живлення і так далі.
Угу.
Тобто є комплекс, і ми цей комплекс намагаємося максимально застосовувати в своїй практиці для того, щоб прискорити час одужання самого пацієнта.
Пане Андрію, з якими проблемами до вас звертатися нашим телеглядачам, яких, відповідно, зацікавила наша з вами розмова, які мають певні проблеми?
Ви знаєте, я вам можу навести такий паралельний приклад. Коли людину болить серце, ну, почнемо з шлунка. Коли в неї болить шлунок, вона може і роками не звертатися за допомогою, поболить, перестане, річ відносна. Коли їй болить серце, вона налякається, вона звернеться до кардіолога, їй стане легше, вона зникне. Але коли болить суглоб, нога, чи просто вже людина не може рухатися, тоді вона лишає все і приходить на реабілітацію, тому що вона усвідомлює, що вона стає інвалідом, скажімо так. Да? По відношенню до опорно-рухового апарату люди це відчувають найчастіше. І будь-які проблеми опорно-рухового апарату, захворювання суглобів, захворювання хребта, в принципі, в нашому центрі ми намагаємося надавати допомогу.
Пане Андрію, у вас сьогодні є чудова нагода привітати всіх своїх колег з професійним святом, з Днем медичного працівника. Скористайтеся цією нагодою, будь ласка.
Я в першу чергу хотів би привітати всіх моїх колег. Я би хотів би привітати лікарів, які віддано працюють на цій ниві. Я би хотів привітати і їм всім подякувати за те, що медицина, яка б вона би зараз важка не була в наш час, вона все рівно необхідна, і тільки наші спільні зусилля дають можливість відчувати людям сенс цього буття. Не тільки наша спільна з вами практика, не говориться тільки за ортопедію чи травматологію чи нервопатологію.
Фахівці будь-якого рівня, вони потрібні, і е, тільки наша самовіддана праця дає можливість людям жити більше, почувати себе краще і розвиватися теж краще. Тому я вам всім щиро дякую і я вітаю вас також з професійним святом.
Пане Андрію, я вам дякую за таку корисну і цікаву розмову. А нашим телеглядачам нагадаю, що на календарі п'ятнадцяте червня, День медичного працівника. Вітаю всіх фахівців медичної сфери з професійним святом. До зустрічі на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.